Доброго дня, друзі! Сьогодні я трошки зміню огляд проектору, ніж зазвичай, тому що окремі нововведення цього проектору потребують додаткових пояснень. XGIMI розпочала 24 рік з оновлення своєї топової лінійки RS, випустивши на ринок RS10 Ultra та RS10 Ultra Collection Edition. Сьогодні ми розглянемо звичайний RS10. Новий проектор виявився не просто звичайним рестайлом минулих моделей зі збільшеною яскравістю чи розміром пам'яті, а і, можливо, найбільш інноваційним проектором XGIMI за довгий час. Як ви бачите, в нас вже з'явилася ця новинка від XGIMI, тож давайте подивимося на неї ближче. Спочатку розберемося з серцем проектора, з його системою формування зображення. В основі все добре знайомі DLP-система 0,47 дюймів, DMD чіп та 4К за допомогою технології Pixel Shifting. А далі стає цікавіше, тому що в XGIMI RS10 нарешті використовується повноцінне трьохлазерне джерело світла, що дозволяє отримати найкращі показники контрастності та кольорового охоплення. Серед усіх проекторів XGIMI, як вони заявляють, яскравість становить 3200 CVA Lumen, контрастність 2000 до 1, кольорове охоплення 110% по гамі BT 2020. Як ви розумієте, серед усіх проекторів XGIMI не означає серед усіх конкурентів. Так, на жаль, прямий конкурент RS10 проектор Vida C1 Pro має кращі показники реальної контрастності та кольорового охоплення. Але люблять XGIMI не за це. Перше, це Dual Light 2.0. З використанням нового джерела світла настав час обновити запатентовану XGIMI Dual Light систему. Якщо в першій версії для формування зображення використовувався один лазер, три LED-діоди, то тепер, як я казав, він має більш складну систему з трьох лазерів та люмінофорного колеса. Крім того, хочеться зупинитись на синьому кольорі лазеру, який вважається шкідливий. XGIMI створив спеціальну технологію обробки цього кольору, що робить його безпечним. Очевидно, що основна задача XGIMI – це досягти оптимального балансу яскравості, кольорового охоплення та комфорту для очей. Іншими словами, ви не отримаєте таку ж насиченість кольорів, як від чистої трьохлазерної системи, але очі, особливо якщо вони у вас чутливі, скажуть вам велике спасибі. IMAX Enhanced. Великим досягненням для XGIMI стало отримання сертифікації IMAX яку зазвичай дають проекторам преміального сегмента ціною від 5000 доларів. IMAX означає, що проектор був протестований на відповідність вимог кольору, чіткості та контрастності, а також іншим характеристикам, які, на думку IMAX, дадуть вам саме ті враження, які ви повинні отримати вдома від домашнього кінотеатру. Звісно, підтримується співвідношення 1,9 до 1 та HDR10. Але IMAX – це не тільки зображення, а й вимоги до звуку. У проекторів XGIMI і так був кращий звук серед конкурентів, а в RS10 вони відірвалися ще далі. Він дійсно має вражаючий динамічний діапазон, насиченість, гучність і просторовість. Ще одним нововведенням стало те, що RS10 Ultra обладнаний власною конструкцією підвісу, який дозволяє йому нахилятися вертикально на 135 градусів і повертатися горизонтально на 360 градусів. І що саме цікаве, він це може робити самостійно в автоматичному режимі. Інтелектуальна система XGIMI Eagle Eye 5.0 з 3D ToF модулем та алгоритмом всенаправленої просторової корекції дозволяє RS10 самому розпізнавати сцену, ідентифікувати оптимальну зону для показу на стіні чи стелі, оминати перешкоди, вирівнювати екран та запам'ятовувати це все, щоб користувач міг одним натиском переключатися між декількома варіантами організації свого кінотеатру. Також хочу звернути вашу увагу на оптичний зум. Він хоч і не вперше представлений в компанії XGIMI, але для багатьох саме це буде принциповим при виборі проектору в цій компанії, тому що поки в інших топових китайських виробниках відсутня ця функція. Його основна задача – зменшити зображення, не втрачаючи роздільну здатність, як це, наприклад, відбувається при зменшенні зображення цифровим зумом. Тепер повернемося до класичного огляду. Щодо пакування, воно виконано преміально та якісно у стилі Apple. Самі габарити коробки складають 49 на 38 на 27 см. Проектор має форму прямокутного паралелепіпеда. Щодо матеріалів самого проектора, він виконаний з якісного пластику та приємний на дотик, тож він буде в центрі уваги в будь-якому приміщенні. Габарити проектора складають 32,5 на 19 на 28 см. Це робить його зручним у пересуванні, як і у самій квартирі будинку, так і за її межами. Комплектація проектора складається з пульта, блока живлення та кабеля. Щодо пульта, то він виконаний з якісного металу, має мінімалістичний дизайн, приємний на дотик та ергономічний. Шум від проектора становить 36 дБ. Він такий самий по гучності, як і Vida, проте має іншу сигнатуру яка не дратує, як в останньому. Щодо звуку, то він, як на мене, найкращий на даний час в цьому сегменті, має незрівняну гучність до 97 дБ, підтримує Dolby DTS Viper. Енерговитрати проектора я розділив на два режими – лазерний і Dual Laser 2.0. Лазерний режим споживає від 55 Вт до 111 Вт. Шаг споживання орієнтовно 5,6 Вт за одну позначку яскравості. Дуалазерний режим споживає від 67 Вт до 142 Вт. Шаг споживання орієнтовно 7,5 Вт за одну позначку яскравості. Крім того, хочу зазначити, що є ще функція Boost по яскравості, але я її не випробовував по енерговитратам, тому що її заборонено дивитись постійно, і це може призвести до перегріву самого проектора і його поломки. Щодо реальної яскравості, перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах і складає 3275 ANSI люменів. Це менше, ніж Vida C1 Pro, проте не суттєво. В цілому цієї яскравості більше ніж достатньо для перегляду фільмів навіть вдень, особливо якщо ви будете користуватися ALR-екраном. Проте у випадку використання деяких ALR-екранів ви можете побачити негативний ефект, такий як speckle. Щодо перегляду, особисто мені було приємно дивитися проектор на п'ятій позначці з 10. Це продиктовано наявністю в мене ALR-екрану. В цілому вважаю, що для приємного перегляду на звичайному екрані в похмурний день буде достатньо 7-8 позначки з 10 наявних. Стосовно самої картинки, вона якісна та задовольнить найвибагливіші вимоги. В поєднанні з звуком проектору і великим екраном дійсно відчувається формат IMAX кінотеатру. Вау-ефект у вас та у ваших друзів буде гарантований. Щодо контрастності, то хочу одразу пояснити, поки я ще не бачив, що будь-яка змішана система змогла конкурувати з звичайною трьохлазерною системою. І цей проектор не є виключенням. На моє особисте відчуття, контрастність у XGIMI RS10 гірша, ніж в його основного конкурента Vida C1 Pro. Проте одразу хочу наголосити, в проекторі є функція використання лише лазеру. Це автоматично збільшує контрастність, але тоді втрачається яскравість. В цілому проектор має гарну контрастність для приємного перегляду фільмів з темними сценами, як на мій погляд. Тепер щодо плюсів і мінусів проектора. Основні плюси цього проектора: наявність IMAX Enhanced формату, незрівняно якісний звук, Dual Light 2.0, власна конструкція підвісу, яка дозволяє проектору автоматично нахилятися вертикально на 135 і повертатися горизонтально на 360 градусів. Оптичний зум.
Захист очей від шкідливого синього кольору. До основних мінусів цього проектора я б відніс спекл на деяких ALR екранах, менша контрастність, ніж в його топових конкурентів, поки відсутність англійської, хоча з перекладачем достатньо 10 хвилин, щоб все зрозуміти. Підсумовуючи, це дійсно новий шедевр творчої думки від XGIMI. Він буде завжди в центрі уваги у вас та у ваших друзів, даючи новий досвід у перегляді фільмів та ігор. Тож раджу до покупки. А також хочу нагадати вам, що підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, заходьте на сторінку нашого магазину і обирайте самі Tviy proector. До наступної зустрічі!